Робиш тягу вертикального блоку і не відчуваєш тут м'язів спини, зараз я поясню тобі, як навчитись відчувати свої м'язи спини в цій вправі і в інших також. Нещодавно я виклав відео про вертикальну тягу, і кілька людей в коментарі написали, що тепер вони знають, що це вправа для спини, а не для рук, тому що вони там постійно відчували лише руки. Спина – це та група м'язів, яку погано відчуває більшість людей, і тут потрібна обізнана практика. Перш за все, ти маєш розуміти, що тяга вертикального блоку – це вправа для спини, але якщо ти не вмієш задіювати свої м'язи спини, ти будеш працювати руками, тому що біцепси задіяти досить легко. Тепер що треба зробити, щоб відчувати спину в тязі вертикального блоку? Обов'язково невеликий прогин в попереку. Коли ти тільки починаєш тягнути з верхньої точки, зразу плечі маєш опустити максимально вниз. Хват я раджу брати тобі відкритий, коли великий палець знаходиться зверху ручки, а також обов'язково раджу використовувати лямки, щоб не думати за силу хвату. І дуже важливо те, що тягнути ручку не обов'язково і часто не потрібно дуже низько. Буде досить десь до рівня підборіддя. Особисто я на відео тягну досить низько, тому що я дуже добре відчуваю і мені це підходить. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.